Звичайно, не зможемо вплинути на судові е, органи влади, тому що тут інша система. Але я думаю, якщо це стосується суду першої інстанції, там, де е, ну, якби є така зв'язка, суддя, там керівник суду і зять, то на інших інстанціях ми всі зможемо, включаючи і нашу якусь юридичну групу, сформувати досить серйозний захист і попробувати потягатися в судах. Я думаю, що така, якщо він не забере заяву, цей чоловік, то в нас ще така судова практика буде попереду. Але що стосується правоохоронного блоку, що стосується міліції, що стосується прокуратури безпосередньо, то е, я би просив вас дати, ну, якщо можливо, е, якщо у вас є перелік конкретних справ, за якими б ми встановили громадський контроль.
Що вже
Ми перевіримо по наслідках.
Е, ну, е, власне, е, якщо, е, тобто всі справи по Морозу, вони зараз перебувають в суді. От він зараз має три справи. Тобто з ним судиться такий, як громадянин Стемковський за побиття, е, Коба, народний, тобто міський, міський депутат, і районний, районний депутат Карпук Павло.
Так.
Тобто це, ну і, звичайно, я.
А це в різний час було е, побиття.
Так.
Тобто е, це можна
Так, так.
То окремі епізоди.
сказати, що людина регулярно вживає е, ну, якби, е, фізичну силу.
Фізичну силу.
Ну, ще не рахуючи ті, що заяву позабирали вже з самої міліції.
Да, ще не рах-, не враховуючи, власне, тих заяв, які були забрані.
Тобто, чи, чи заплатив, чи пригрозив, то така
Ні,
Справа в тому,
справа.
тобто,
що, якщо дозволите, регулярно і треба підкреслити свідомо.
Зараз, зараз, зараз.
ну,
А свідомо тому, що є дах. А дах відомо де.
ну, зрозуміло.
По першому списку пройшов Петро, а далі Мороз і так далі. Зрозуміло.
Ну, я маю на увазі, що може змінити дещо і кваліфікацію поданих матеріалів. Одна справа, якщо це там дрібне хуліганство, і воно кваліфікується там якимись роботами чи штрафом. Інша справа, якщо це регулярне побиття е, людей, незалежно від того, вони є депутатами чи не депутатами, за це може бути інша відповідальність. І е, звернутися до правоохоронних органів, щоб в цьому питанні була дана оцінка, в тому числі своїм е, ну, якби нижчестоящим органам. Я вважаю, що якщо буде громадський контроль за такими речами, ми можемо добитися не те, що поставити чоловіка в рамки, але ми можемо добитися відповідальності.
Я вже не Я хочу, я хочу, щоб відкричі, я хочу, щоб це побачила, да. Зайди мені.
І ми повинні добиватися відповідальності від таких людей. Безпреділ повинен мати своє покарання на місці. Кожен чоловік повинен розуміти, що ну, якби, він не Господь Бог, щоб йому не можна було знайти орган в правовій державі, який би надав йому оцінку, в тому числі і кримінальну оцінку, якщо він на це заслуговує. І мені видається, що саме таку позицію треба сьогодні займати.
Я переконаний, що всі наші організації майдановські тут будуть вашими союзниками. І я переконаний, що ми зможемо випрацювати єдиний механізм по відношенню до цієї людини. Єдине, що нам необхідно сьогодні, всім нам необхідно, мати конкретні факти. Щоб ми не були голослівними, щоб люди не казали, що от вони там розказують, а насправді нічого немає. Яка справа, номер справи. Ну, бачите, ви от це кажете, щоб це було написано і щоб ми могли сказати. Я вам слово даю, що ми безпосередньо, от у нас частина людей є на ВО Майдані, які будуть добиватися справедливого покарання і не тільки на рівні, може не стільки на рівні.
Оце, власне, як він у нас в місті вирішує свої проблеми. Під'їхала машина, вийшов хлопчинка. В зеленому це стоїть також водій, який працює в А Т П разом з тим чоловіком. Це було на території А Т П.
Ну не можна казати, що він вирішує свої проблеми, він творить проблеми нам, Володимир Волинському.
Так.
Це буде правильніше набагато.
Тобто він нам творить.
Він творить, а свої вирішує.
О,
А, бачите?
І в машину хотіли його, да.
оце він творить проблеми. Так.
Вивезти десь. О.
О, дивіться, коліно.
Так, це, власне, перешкода, перешкода просто.
То, то групове побиття можна кваліфікувати, можна вже.
Так.
Але в нас це так не кваліфікували.
А в нас е, навіть навіть не да.
Це не є доказом. Ви можете тепер так от чуть-чуть поперемотувати, бо тут вони там штовхати будуть його довго, там просто буде дуже...
Ой, по голові ззаді.
Ну, та там його добре почухли, того хлопця. Тут просто воно, о, бачите, тобто він втратив свідомість, він його так вдарив, що людина втратила свідомість.
То, то другого вже, той, що підійшов.
Так, то вже другого. Це вже того, хто підійшов.
То було побиття двох чоловік.
Це, да, там два, двох чоловік він відразу побив.
А яке це місце? Де то саме?
Володи... Це місто Володимир Волинський, а тепер місце.
А тепер?
Т П, так? Ні,
Так.
Так.
і він же знав, що там камера є.
Ну, може, і не знав.
Ну, може, й не знав.
Він не знав.
Може, якби знав, то таке б не робив.
На, на камеру, на камеру, ну.
<laughs> Під камерами. Але, власне, камера зафіксувала. Це вже побиття, власне, другого чоловіка, бо їх там є два відео.
Мене цікавить, що ви намірені далі робити. Тут я те, що Володимир Налькович казав, як я розумію, два блоки. Перше, моральний тиск, ну добре, ми зробимо цей тиск, ми напишемо там кожен в своєму мас-медіа. І юридичний блок, тобто от ви програєте суд, ну що далі? А Мороз буде діяти те саме, що робив, а міліція не поміняється, що далі? Тобто, ну, моральний бік ми розуміємо, що він заслуговує осуду, це не обговорюється.
Будем, значить, будемо воювати далі. Значить, будемо воювати далі, будемо шукати якісь...
Ну, яким чином ви будете воювати?
Ну, будемо шукати якийсь вихід з даного становища. Принаймні, рота мені ніхто не закриє. Принаймні, я як була бійцем, так бійцем я і залишилася.
Значить, е, які подальші дії? Е, перша дія Мороза яка була? Позов подав він е, зразу після того, як е, замнулося питання е, в обласному відділі внутрішніх справ, щоб призначити чи зробити подання на Мархальчука в Київ. Бо в нас були громадські слухання, обговорили, да?
Ні, це, це вже говорили. Так, це вже опускаємо.
І позов, Я перепрошую, ну, але позов пішов іменно після того, як Мархальчука так е, відсунули від того навіть призначення, він не був
Ні, ми запізнились
Ну, наскільки я розумію, що ж не прийнято рішення.
призначений. Тобто, е, е, якщо буде призначений начальником міліції Здомищук, а вони вже в цьому, напевно, впевнені, і вже можна робити тиск, тому що вже е, влада як ніби вирішила свої наступні кроки. Бо якби не було підтримки зі сторони міліції, не було б тиску, я думаю, що він би цього позову, з тим позовом ще утримався. Бо фраза нею оголошена, е, скажімо так, що е, це не особиста її фраза була оголошена, е, цю, цю відозву до Майдану підготував е, актив В О, е, громадський, е, майданівський. А вона просто проголосила його, і е, текст був узгоджений е, з активом, який буде звучати. Тобто, е, а Мороз е, е, через, напевно, через три тижні тільки подав позов. Вже чи, чи, ну, чи я,
Чи які через три? Через півтора місяці.
То в березні був виступ її.
В березні був виступ, а позов подався в
Її виступ був в березні місяці.
добре.
травні.
Так.
Розумієте, яка ситуація? Тобто, коли вони вже починають грати м'язами, що знов буде влада на їх стороні, то тоді от це ще одне питання, щоб е, терміново йти е, до обласного начальника і е, конкретно ставити питання про призначення у Володимирі Волинського е, начальника міліції. Поки той виконує обов'язки, поки е, начальник міліції до сих пор на лікарняному, той, що був призначений з Харкова, влада, влада своїх питань не вирішує, вона хоче тиснути тільки на нас.
Ну, скажімо так, коли е, в минулий вівторок я занесла, е, ну, скажімо, адвокатський, е, як воно правильно називається, ну, щоб нам з міліції надали інформацію про ті, за, адвокатський запит, так, перепрошую, адвокатський запит, щоб нам з міліції надали інформацію про те, власне, що ск-, скільки бійок скоїлось, там, за участю неповнолітніх і тому подібне, тобто там, я вже формулювання правильно не пам'ятаю, оскільки не є юристом, то коли я вчора пішла його забирати, він ще не був готовий.
Запит. Запит.
Тобто його не підписав пан Стомущук, бо його нема на місці.
Звучало, що Мороз діє кримінальними методами. Є люди, які скажуть, ну крім того, що він побив, бо це вже справи якби впроваджені, тобто це вже ми всі знаємо. Є люди, які скажуть, от він в того забрав, в того відтиснув бізнес, тільки не просто, що всі місто це знає. Всі місто це знає, це не аргумент. Він йде його, ну, це чутка, яку можна писати, можна не писати. Є такі люди, які скажуть, так, цьому він наливав, значить, його, в його барі наливали неповнолітнім, там він ще щось зробив конкретно по, зі свідченнями, розумієте?
Я думаю, якщо ця справа, яку ми от зараз ми обговорюємо, я, я вибачаюсь, якщо ця справа, що ми зараз обговорюємо, вона трошки рушиться, і люди побачать, що дійсно можна того Мороза присадити, і, по- і це во.
Бо поки що загально йдеться.
Вони сам, вони самі, вони самі підуть і будуть говорити, що, наприклад, п'ять років тому назад він там забрав мене те, він побив мого сина, чи там і- інше.
Власне, для того я це роблю, розумієте? Власне, для того я це роблю, щоб люди перестали боятися.
Головне, щоб люди побачили, що воно, ця справа пішла.
Є три чи п'ять конкретних справ, які сьогодні розглядаються. Я ще раз кажу, я не є там серйозним юристом великим, я за освітою є не юрист. Але навіть я розумію, що якщо три справи чи чотири справи йдуть за однією кваліфікацією, як то хуліганство, побиття, ще там, тим більше стосується людей Майдану в такий час, то це треба кваліфікувати зовсім за іншою статтею. По совокупності це треба кваліфікувати за зовсім іншою статтею, і це є злочин. Це не є дрібне хуліганство.
Однозначно.
Це є серйозна, е, серйозне правопорушення, і воно повинно кваліфікувати зовсім за іншою статтею. І я вважаю, що наша от з вами зараз ситуація сьогодні, може ми дійдемо, коли треба буде вирішувати там долю керівника Володимира Волинського ну, відділу чи ще якось. Наше завдання сьогодні, мені здається, що домогтися вирішення тих питань, з якими приїхала от пані Ольга, ви всі приїхали. Тобто я би пропонував, бо ми так підемо, знаєте, на різні питання, а цього не доможемося. Що я пропоную конкретно? Перше, я пропоную від імені е, ВО «Майдан», принаймні я на цьому буду наполягати, виступати, запрошуємо колег так само долучитися, звернутися всі без винятку засоби масової інформації Волинської області, обласного рівня, і е, скласти ситуацію і їм дати, щоб це було написано, щоб там прозвучали конкретні прізвища конкретних людей, які за цим стоять і які є відповідальними за них. Це перше питання. Друге питання. З цього приводу запросити до нас начальника міліції обласної, прокурора, дати їм тоді конкретні факти, сказати, от дивіться, пане прокурор, чи пане начальник міліції, пане прокурор, от є одна справа, кримінальна, розпочата вашими, от ми її кладемо. От є друга справа, розпочата вашими, ми її кладемо. От є третя справа розпочата, ми її кладемо.
Я про це говорю.
От є зняті матеріали, ми їх кладемо. Скажіть, будь ласка, цього достатньо, щоб кваліфікацію по відношенню до конкретного, як ви кажете, десять разів, ну це просто речі несумісні з нормальною цим.
Да, я, я просто звідки я це знаю, я робила офіційний запит на міську раду з тридцяти чотирьох десять.
десять разів на, ну то що це? Вибачте, хлопчик, якого сварять, каже, що ти так більше не роби, а він каже, ну я більше так, мамо, не буду, чи ще щось. Ну це ж не дитячі іграшки, вже врешті-решт. Так от сказати, що дивіться, це є достатньою підставою чи недостатньою? Якщо каже недостатньою, я пропоную третій напрямок роботи. Тоді в нас є народні депутати України, в нас, які входять сюди в ВО Майдан. Я, наприклад, беруся тоді їхати до тих депутатів, кого я знаю, і з ким я в якихось стосунках, і наполягати від імені ВО Майдану робити депутатський запит на Генеральну прокуратуру, на е, Міністерство внутрішніх справ, для того, щоб була якась відповідна реакція. Хай оцінюють фахівці того рівня, який не буде куплений. Якщо в них там якісь є можливості десь корупційно вирішити питання на якомусь рівні, його треба передавати на рівень вище і гарантувати увагу, громадську увагу до розслідування цих питань. Тільки в такому випадку ми будемо, ну, якби розуміти, що, по-перше, кого б не... По-перше, Як би кого б не призначив чоловік, керівник міліції, він буде думати, що це не просто так призначення, це вже є, даруйте, от на підставі чогось. І я вже тут, е, може, не застосую якихось нюансів для того, щоб призначити не ту людину. Друге, той, хто буде призначений, десять разів подумає, чи варто йому бути з таким чоловіком в одній компанії, чи може відмежуватись від нього і провести, е, ну я закінчу
То ми переходимо до другого питання вже чи ні ще?
Ні, ні, одне.
думку, е, провести свою <laughs> ситуацію. Третє питання. Саганюк, чи хто буде його вести в своєму списку, подумає, чи варто таких депутатів брати в наступні списки і чи варто їм бути представниками місцевої громади. Я вважаю, от такими заходами ми доб'ємося таких рішень. Дякую.
Ну, я думаю, что пан Владимир Бондарь максимально полно на все ответил. Единственное, нам нужно только конкретику. Просто конкретику. Я, знаете, имел символичный звонок буквально полчаса назад, когда ехал сюда. Позвонил мне э, известный в Луцке человек Александр э, Балабенок и сказал, что он э, прибьет каждого, кто тронет э, хоть пальцем Сидора. Тоже не менее известную личность у нас в Луцке. Это человек, который э, руководит у нас міськой лікарней, да, городской больницей, областной, областной, да? Вот. То есть надо понимать, что война идет, и они будут пытаться каждого активиста, кто где-то каким-то образом <clears throat> попался им на пути, смести. В данном случае это пани Оля. Для того, чтобы э, у них это не получилось, все, что нужно сделать, я считаю, раз мы на войне, то лучший способ нападения, э, обороны, да, это защита, это нападение.
Защита.
Так вот, я не гарантирую, что это будет, но я бы инициировал перед нашими, э, среди наших организаций, раз человек так себя ведет, настолько вызывающе, настолько нагло, дает позов на человека на пятьдесят пять тысяч гривен. Хотя я думаю, что у самого рыльца в пушку еще только уже много лет. Вот. Что ж, не вопрос. Если наши организации оценят ситуацию и скажут, что мы принимаем вызов, мы точно так же изучим ситуацию по тому же Метелику вашему, но тут без вас мы не обойдемся.
Да?
Вы понимаете.
То може по мені каже.
Да. Мы сделаем и рейды, где будут наши агенты заходить и снимать на видео. То есть мы добьемся до того, добьемся, что этого Метелика, может быть, просто не будет по Владимиру Волынскому. Может быть, у него еще какой-то бизнес, может быть, он связан с, с границей, может быть, еще что-то. Ждем информации, ради бога. Раз человек сам засветился, добро пожаловать.
Я, е, принаймні, ці документи я надам, тобто по кримінальних справах, які на нього відкриті, візьму, е, дам запит на міську раду, скільки раз розбирали його поведінку.
Щодо перекваліфікації, прекрасно, да.
Тобто це не є велика проблема, як то кажуть, я
Ну, ще може якісь нові факти будуть.
Запрошую.
Я знаю ситуацию, ну, как бы, или имею свое представление о ситуации, точнее. Знаю, что ГО «Майдан» с удовольствием, я думаю, предоставит вам юридическую защиту. То есть вам нужна юридическая защита плюс нападение. Нападение, я думаю, что можно будет обеспечить нашими организациями. То бишь слежка, контроль, и для, для, для этого нужны материалы. А вот по поводу того, тех дел криминальных, пожалуйста, обращайтесь к пану Владимиру. Можем так разделить наше, наше участие в этом деле. Будем просто рады быть полезными.